Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів українських новорічних фільмів та серіалів спішу повідомити, що 2 січня 2025 року о 20:50 на телеканалі 2+2 відбудеться прем'єра пригодницького детективу під назвою «Бісова пательня». Це чотирисерійна стрічка, яка занурить у загадкову атмосферу кулінарного шоу, гумору та новорічної магії. У фільмі зіграли такі актори, як Артемій Єгоров, Марія Мархай, Олена Олар, Денис Мартинов, Дар'я Петрожицька та Юрій Дяк. Сюжет розгортається навколо загадкового вбивства під час фіналу кулінарного шоу під назвою «Бісова пательня». Тому капітан Орест Петімко до кінця року має знайти злочинця, щоб отримати бажане звання майора та влаштувати незабутнє новорічне свято для своєї доньки. Під підозрою кожен, хто був на майданчику, і в кожного є своя таємниця та свої скелети в шафі. Тож ми з вами станемо свідками підступних залаштунків шоу, інтриг та неочікуваних викриттів. А хто ж допоможе Оресту вивести всіх на чисту воду, це ми вже з вами дізнаємося зовсім скоро. Тому, друзі, якщо ви хочете подивитися пригодницький чотирисерійний детектив з заплутаним сюжетом, неочікуваними поворотами, гумором та новорічною магією, тоді раджу не пропустити даний серіал уже 2 січня о 20:50 на телеканалі 2+2. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду!